Сьогодні, двадцятого липня, надзвичайно чудовий день, адже свої долі та серця вирішили поєднати двоє шалено закоханих людей – Наталочка Гупал та Олег Кошулінський із міста Солехарда. З нагоди цього свята найщиріші вітання надсилають батько Володимир, мама Галина із села Стінка, хрещена мама Марія Кернична із села Переволока, а також сім'ї Федорів, Деркач, Гупал, Алексеєві, Починок із міста Бучач, Кравченко із міста Вінниця, Дармограй, Василик та Бучинських. Дорогі молодята, сьогодні одна з найважливіших подій у вашому житті. Тож хочемо побажати вам найголовніше – це дбайливо зберігати і цінувати свої почуття. Нехай ніякі труднощі не затьмарюють ваше життя. Бажаємо вам побільше романтики і яскравих вражень та прожити разом довгі роки, не втративши гостроти почуттів. Бути одне для одного надійною опорою і підтримкою в будь-якій ситуації. Дорогий Олег, ми віддаємо тобі нашу Наталочку, тому бережи її, роби щасливою, нехай посмішка ніколи не сходить з її обличчя. Люба донечко, сьогодні найщасливіший день твого життя. Не знаємо, коли ти встигла так подорослішати, адже ніби вчора ти була ще маленькою дівчинкою, а сьогодні ти прекрасна жінка. Наталочко, цінуй свого чоловіка, оточуй його теплом і турботою, будь його підтримкою та вірним порадником. Пам'ятайте, діти, що поодинці важко не тільки щось побудувати, але й зберегти. Тому бажаємо вам завжди йти по життю рука об руку, в любові і повній згоді. Нехай ваше сімейне життя буде наповнене теплом і ніжністю, а кожен день, прожитий разом, щоб був найкращим у вашому житті. Пам'ятайте, ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку і допомогу. Наші батьківські серця завжди відкриті для вас. Шалено кохайте одне одного та будьте щасливими. Зі святом вас!
Пісня зачалась, я дивлюся на тебе, ангел у білім убранні. Дай ми ручку, долю моя, потанцюємо разом цей весільний день. Дай ми ручку, доню моя, потанцюємо разом цей весільний день. Але ся крутять ті спомини про тебе, рік за роком летить. Ти була маленька моя, може, мала, з пару рочків я на руках носив. Ти була маленька моя, може, мала, з пару рочків я на руках носив. Пісня зачалась, я дивлюся на тебе, сльози в очах, то веселі. Чи ти пам'ятаєш, доню, як на спацер ми ходили в неділю ранесенько? Чи ти пам'ятаєш, доню, як на спацер ми ходили в неділю ранесенько? З одного зерня виросли два цвіти, нове життя починайте. Жити в згоді, діти мої, щастя я вам бажаю цей весільний день.
Жити в згоді, діти мої, щастя я вам бажаю в цей весільний день. Жити в згоді, діти мої, щастя я вам бажаю в цей весільний день. Цей весільний день. Цей весільний день.